Що за парацетамол? Ні, ну це мінус вайб. А ти палітра чи гітара? Npc чи гравець? Хто твій хір мі аут та чи любиш ти wlw стосунки? Якщо ти десь почуєш ці слова, або, не дай Бог, до тебе хтось підійде з такими ось питаннями, то тобі не прийдеться тікати, бо в цьому відео я тобі поясню значення цих сучасних сленгових молодіжних слів. А мене звати Богдана, ти на моєму каналі, і поїхали! Парацетамол. Парацетамолами називають хлопців, які якось трошки смішно, недолуго виглядають, або ведуть себе, або виражають якусь таку думку, або все разом. По відношенню до таких хлопців ще часто можна було почути слово тюбік, але останнім часом активно використовується парацетамол. Наприклад, під відео, де якась дуже гарна акторка і модель стоїть з якимось чуваком, який, очевидно, якось зовнішньо до неї там не дотягує по конвенційним стандартам, то в коментах часто можуть написати, що це за парацетамол, ух і парацетамол поряд з нею, ну, чи щось таке.
Дякую своїй нареченій за те, що не погордувала і вийшла за мене заміж.
Тобто тюбік, парацетамол та інші аналогічні слова використовуються для того, щоб висміяти хлопця. Часто ми можемо зустріти його саме в коментарях, і його пишуть як реакція на хлопця, побаченого на відео.
Fine, I guess you are my little PogChamp. Come here.
Та я знайшла і інше значення цього слова, бо якщо я не помиляюсь, то парацетамол – це ще частина якогось старого сленгу, який використовувався десь в двохтисячних дев'яностих. І там його використовують по відношенню до людини, яка якби лікує мізки. Типу, що ти мене лікуєш, ти що, парацетамол? Ну, якось так. Hear me out. Хір мі аут пішло від англомовного тренду Hear me out cake і дословно переводиться як «вислухай мене повністю». Хір мі аут cake – це тренд, де купували торт і туди вставляли шпажки, на яких закріплені якісь картинки, на яких зображений хтось або щось. І суть цього тренду – показати, що хтось тобі або щось нравиться, але цей хтось або щось повинен бути умовно неконвенційно привабливим або невизнаний суспільством, як хтось, хто може подобатись. Хір мі аутом не може бути якийсь гарний принц із Діснея. Хір мі аут – це типу Шрек, або Грю з Гидкого я, або, ну, якась чупакабра.
That's my dad!
Коротше, якщо вам хтось каже, що ось це мій хір мі аут, то людинка зізнається вам в тому, що їй хтось подобається, хто не вважається якимось привабливим, і їй, можливо, навіть трошки соромно говорити так це при всіх, але чомусь їй все одно цей хтось або щось подобається. Якщо вам кажуть, ти мій хір мі аут, я вам співчуваю. Хір мі аутом може бути як якась людина, як, наприклад, там хір мі аут Микола Тіщенка,
Ви тільки порахуйте, яка була волна медійна.
Скільки було написано яких картинок, якихось там мемчиків.
Так і може бути просто якийсь предмет або дія, типу там Хір мі аут, вдарятись мізинцем об тумбочку. Ну, подобається комусь, ну що ж ти зробиш, такі смаки. Wlw стосунки. Wlw – це абревіатура, яка повністю розшифровується як Woman Loving Woman. Ну, тому тут не складно зрозуміти, що мова йде про стосунки між двома жінками. Також є аналогічна абревіатура Mlm – Men Loving Men. Але саме в цьому випадку ці абревіатури не мають на увазі стосунки між двома лесбійками або між двома геями.
Я нічого не розумію і мені страшно.
Тобто, коли використовують фразу woman loving woman, вони мають на увазі конкретно ці стосунки, де дівчина любить дівчину. При цьому ці дівчата не обов'язково мають бути прям лесбійками, це можуть бути і бісексуалки.
Чого ви ходили по Хрещатику? Лесбіянки, паради!
Цей термін прийшов до нас з западних англомовних соцмереж, і його там люблять використовувати, бо він більш толерантний і менше навішує якихось ярликів. Ви можете це побачити і на прикладі, бо Wlw часто використовують по відношенню до якихось персонажів з фільмів, серіалів, аніме, манги, книги тощо. І якщо ввести Wlw десь в пошуку Тіктока, то ви побачите просто купу едітів, де дівчата зустрічаються з іншими дівчатами, і, наприклад, якась там персонажка з серіалу, вона може бути не лесбійкою, вона могла зустрічатись до цього з персонажами чоловічої статі, але конкретно і в неї почалися ті стосунки з дівчиною, і це підписують саме як Wlw, і часто ще десь в коментах пишуть: от би мені якусь таку Wlw інтрижку. Ну, як ви можете зрозуміти, з Mlm аналогічна ситуація.
Are you winning, son?
Палітра. Ось це слово вже спрямовано на те, щоб образити ел ге бе те кю спільноту.
Я дуже злий.
Прийшло воно саме з російськомовного сегменту Тіктоку, і з'явилось воно через цензуру того ж самого Тіктоку, через те, що він цензурує коментарі, а люди дуже хочуть сваритись і ображати один одного.
I co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co?
Більше про цензуру Тіктоку я розповідала в іншому відео про сленг, я залишу посилання в описі, можете глянути. Якщо коротко, то Тікток почав просто видаляти коментарі, навіть не тільки за матюки, а й просто за образливі слова, і людям прийшлось вигадувати якісь нові слова, які Тікток не буде сприймати як образливі.
Aj.
Саме слово «палітра» з'явилось через те, що в коментарях люди, у яких на аватарці ел ге бе те прапор, якщо то ось так вони виглядають, виражали якусь свою думку, можливо, суперечливу. Інші люди, які були з нею не згодні і хотіли посперечатись, відповідали їм. І щоб якось образити своїх опонентів, дивлячись якраз таки на цю різнокольорову аватарку, і придумали слово «палітра». Ну і хоч це пішло від людей, які прям відкрито виставляли ці прапори у себе на аватарці, То зараз палітрами називають уже людей, навіть які не виставляють це якось очевидно на показ, але відносяться до ел ге бе те кю спільноти. Ну і це їм говорять, якби намагаючись їх образити. Гітара. Гітара – це вже наслідок винайдення слова палітри. Бо так, люди, які їх обзивали палітрами, винайшли своє слово, щоб обзивати людей, які їх обзивають, і гітара пішло просто від слова гетеро. Але гітара також використовується саме в контексті образи. Тобто, якщо пишуть гітара, то це не просто значить гетеро, це значить, що ти гетеро, і я тебе хочу цим образити. Бути гетеро не круто. Npc та гравець. Так як йде це ізвічне протистояння між палітрами і гітарами, так і йде це ж протистояння між Npc і гравцями. Загалом це терміни з ігор. Гравець – це головний герой, за якого грає реальна людина, проживаючи його історію в грі і роблячи якісь там вибори, і створюючи якби свою історію. А ось Npc – це другорядні персонажі, які запрограмовані робити одні й ті самі дії, і загалом вони виконують тільки функцію в цьому сюжеті і роблять це для головного героя, для його історії, причому не проживаючи свою. Тобто такі ходячі боти пустишті. Тобто, коли хтось щось називає Npc чи гравцем, то переносить ось цю рольову модель з гри на реальне життя, на реальну людину. І дуже часто це стосується саме зовнішнього вигляду. Тобто, коли ці моделі поведінки ігрових персонажів переносять на реальних людей, то мають на увазі, що гравець – це цікава людина з якимись цікавими діями, історією і зовнішнім виглядом. А Npc – це люди, які зациклені на чомусь одному, роблять одне й те саме, щось скучне, таке нецікаве, ну і виглядають вони також доволі так одноманітно.
Розірви буденність. Зроби щось неймовірне.
По суті, N P C-гравці – це майже ті самі норміси і альтушки. Норміс – це людина <laughs> звичайна, альтушка – це людина альтернатив, незвичайна. Це також сленгові слова, які також активно зараз використовуються і іноді використовуються і в плані образи. Бо в якоїсь ситуації говорять норміс, щоб просто обозначити людину, а іноді говорять норміс, ображаючи, типу, ти занадто звичайний, ти норміс. Та слово норміс не просто так набуло іноді негативного значення. Бо норміс – це звичайна людина, яка виглядає доволі нормально, типово, так само проживає своє життя і має на це життя такі прямі погляди. Ну, це якби більшість людей, це, <laughs> можна сказати, там натовп. І іноді якби є така негативна черта у цього натовпу і у цієї більшості, що все, що їм не зрозуміле, все, що не вписується в їх прямі оці погляди, вони починають хейтити. Ну і, звичайно, люди, які там якось альтернативно виражаються і не відносять себе там до нормісів, або норміси їх якось виплюнули <laughs> зі своєї товпи, зі свого натовпу, то вони можуть також на це ображатись і злитись, і вже використовувати Слово норміс до них саме в негативному значенні, саме в значенні того, що ти ось не хочеш мене розуміти, ти норміс, у тебе занадто обмежений світогляд. Якщо повертатись до термінів з ігор, то це доволі розповсюджений прикол брати їх і використовувати як сленгові слова в повсякденному житті. Наприклад, можу вам привести плюс-мінус aura. Коли гравець використовує якусь дію, чим підвищує свою ауру, то з'являється така позначка, такий надпис плюс тисяча aura. І ось цю ось ауру взяли і перенесли в меми, де беруть якусь таку життєйську ситуацію і пишуть там щось, щось, щось зробив, мінус тисяча аури. Ну, наприклад, там е, пролив на себе каву, або там щось чхнув з саплями при своєму краші, то все, ти втратив ауру. Мінус тисяча сто мільйонів ауру. Ну і навпаки, якщо там ішов і дуже гарна погода, або щось там зробилось, то це якби підвищило ауру. Ну і це можуть говорити взагалі до будь-чого, цим самим показуючи якби свій настрій після конкретної якоїсь дії. Мінус вайб. Вайб – це слово, яке використовують, щоб передати настрій плюс атмосферу, перемішану з відчуттями. І використовується воно не тільки по відношенню до людей, а й по відношенню до будь-чого, до предметів, кімнати, погоди, людини, до будь-чого, да? Як на мене, складно це слово просто прям пояснити, бо вайб треба відчувати. Але приведу вам на прикладах. Ось, наприклад, це і це мають абсолютно різні вайби. Угу. Також, якщо ми говоримо про вайб, який йде від людини, то можу привести вам аналогічну фразу, коли ви говорите щодо якоїсь людини, що ми на різних хвилях. Ось так само можна сказати, ми на різних вайбах, у нас різний вайб. Я взагалі, якщо чесно, люблю це слово використовувати, бо воно описує прям все, що в тебе всередині. Мені, я кажу, або вайбує, або не вайбує. І це треба, блін, відчути, що я сказала. Угу. Ну а зі словосполученням мінус вайб схожа ситуація, як з мінус тисяча аури. Розповім вам прямо на прикладі, щоб ви зрозуміли. Ось уявіть, ідете ви з компанією друзів, літо, весело, не супер жарко, класно. Ви смієтесь, вам прям дуже вайбово, і тут хтось з друзів починає говорити про якусь там неприємну подробицю, і всім стає якось е, незручно. І ось це був мінус вайб. Ну, тобто, як би, <laughs> як би сказали десь у двохтисячних, напевно, облом. Ну, коротше, зрозуміли ви, коли було все добре, щось случилось, і вже це все добре пропало. Мінус вайб. Ну що ж, ось такі ось у нас сьогодні були словечки. Пишіть в коментарі, які з них ви використовуєте, які ви десь просто чули, а про які ви дізнались тільки в цьому відео. А з вами була Богдана, ви на каналі Stahovska. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк цьому відео. Можете також підписатись і навіть звякнути на дзвіночок і там подивитися інші мої відео. Ну, а я вам дякую за перегляд цього.
І бажаю вам всього хорошого в житті. Пока!